Ти колись чекав гру, наче свято? Дивився трейлери, читав інтерв'ю, мріяв, як зануришся у новий світ, а на виході отримував баги, порожнечу і відчуття, ніби тебе просто обдурили. Сьогодні я покажу тобі три гри, які гучно провалились. Усі вони мали потенціал, великі імена, гучні анонси, мільйони переглядів на YouTube, але замість прориву фіаско. Одні з них стали мемами, інші зникли з інтернету, наче їх і не було. У цьому відео трійка одних із найгучніших провалів останніх років. Ігри, які виглядали для когось як мрія, а виявились соромом. Деякі закрились ледь не одразу, інші не змогли виправити нічого навіть через роки. Це не рейтинг, це біль. Поїхали. Пам'ятаєш той момент, коли дізнався, що виходить гра про месників? У голові одразу малюється щось масштабне, епічне, з бездоганним сюжетом, крутим кооперативом і відчуттям сили. Все ж таки це не якісь умовні герої, це Iron Man, Тор, Капітан Америка, команда, яку знають всі. Очікування були не те щоб завищені, вони були космічні, але знаєш, чим вище очікування, тим болючіше падіння. Marvel's Avengers – це не просто розчарування, це приклад того, як, зробивши ставку на ім'я, можна зробити нудну, стерильну, бездушну гру. Анонс, тизер, перше промо, люди божеволіли, офіційна ліцензія Marvel, ого! І десь у душі я теж вірив, що це буде гра мого дитинства, але сучасна, що я зможу літати за Тоні Старка, трощити все як Халк, викликати блискавки з Тором і все це разом із друзями, в кооперативі і дуже весело. Це ж звучить як мрія, правда? Але мрії штука підступна. Окей, перший трейлер, і що ми бачимо? Месники, які схожі на каскадерів, вдягнених у браковані костюми. А персонажі? Наче хтось намагався намалювати Роберта Дауні молодшого з пам'яті, але на швидку руку. Я все розумію, ліцензію на обличчя акторів не дали, але якщо ти вже не можеш дати мені знайомі образи, дай хоча б харизму. Натомість усі персонажі виглядали шаблонно, без емоцій, без характеру, як пластикові фігурки. Далі гірше. Основна механіка гри – це йди в кімнату, знищ усе, збери лут, переходь в наступну кімнату. І так по колу. Ні, я не проти однотипності, у багатьох іграх це нормально, але коли гра про супергероїв перетворюється на симулятор зачистки складів, тут щось явно не так. Ти граєш за Халка, здоровенну неконтрольовану машину руйнування, і що ти робиш? Вибиваєш двері, б'єш однакових ботів і лупиш ящики. Коли я це побачив, то навіть не розізлився, мені стало сумно. Добре, ти скажеш, окей, але це ж гра-сервіс, вона розрахована на кооператив. Так, але й тут усе зламалося. Баги, проблеми з матчмейкінгом, криве підключення, затримки. Плюс місії в онлайні ті ж самі, що і в соло, без нових сценаріїв, без драматургії, просто ще одна зачистка чергової фабрики. І отут гра перетворюється на роботу. Ти заходиш, проходиш одну й ту саму місію втретє, лутаєш ті самі предмети і йдеш спати. Немає якоїсь чіткої цілі. Можливо, не дуже коректне зрівняння, але взяти до прикладу Helldivers. Ти так само кожен раз робиш одне й те саме, але як воно зроблено? Масштаб, візуал і головне – основна ціль. Ти знаєш, що кожна твоя вилазка захищає суперземлю від ворога, і через це ти знову і знову йдеш на планету і гамселиш ворогів. Після релізу все пішло під укіс. Онлайн стрімко впав, в перший місяць тисячі гравців, за кілька тижнів сотні, потім десятки.
Люди просто не бачили сенсу повертатись. І у 2023 році Square Enix офіційно оголосили про припинення підтримки гри. Marvel's Avengers – це символ провалу, приклад того, як з культовою ліцензією, хорошими розробниками і величезним бюджетом можна зробити гру, в яку не хочеться грати. Гру, яка забула, навіщо взагалі існують відеоігри, щоб дарувати емоції, драйв та захоплення. І головне, це гра, яка нагадує, що без любові до історії навіть супергерої не врятують тебе. Всі знають, що Sony роками асоціювалась з чимось глибоким, сюжетним та атмосферним. Last of Us, God of War, Tsushima – проекти, які вражали і залишали слід. А потім вони показали трейлер Concord, і в голові лише одне питання: а це точно Sony? Уперше побачив і подумав, що це якийсь Valorant, потім ніби Destiny, потім наче Overwatch. Concord виглядає як гра, яку створили нейромережі за запитом «зроби щось модне, щоб грали підлітки». Трохи прикольних персонажів, трохи кольорів, трохи космосу, трохи бойових кличів, начебто все є, але воно не живе. Це як пластикова копія гри, зроблена без любові. Іронія в тому, що цю гру робила Firewalk Studios, команда, що складалась з ветеранів Bungie. І коли про це дізнаєшся, знову стає сумно, бо ти розумієш, що досвід не гарантує результат, якщо в тебе немає бачення гри. Гаразд, трейлер – це тільки трейлер, подумав я, можливо, геймплей усе виправить. Але ні. Знаєш, це відчуття, коли ти бачиш гру і не можеш згадати, яку саме тобі вона нагадує, бо вона нагадує одразу 10 інших. Concord саме така. Там є трошки Valorant, трошки Apex Legends, трохи Guardians of Galaxy, але ніде не видно чогось власного. Проблема в тому, що ти не відчуваєш душі. Усе виглядає, ніби намальоване просто для реклами. Таке враження, що головне завдання було зробіть щось, аби підлітки хотіли купити скіни. Насправді мені не треба, щоб гра змінювала індустрію, але мені треба, щоб вона викликала емоцію. Будь-яку, злість, радість, захват, а Concord викликає тільки одне – байдужість. І отут найцікавіше, чому Sony вирішили зробити ставку саме на неї? Це ж величезна компанія з доступом до тисяч талантів, вони могли б інвестувати в щось нове, свіже, несподіване. Але замість цього гра, яку ти забудеш за 15 хвилин після трейлера. Concord виглядає як продукт з маркетингового відділу, а не з творчої лабораторії. Гра, що з'явилася не з бажання розповісти історію, а зі списку, які жанри зараз трендові. Та тільки вони не врахували, що тренди змінюються. Вони робили її 8 років, але ж за цей час змінилось все. Вона вийшла, і закономірно сервери закрили через 2 тижні. Ніхто не хотів в це грати. Та й зрозуміло чому. Коли я вперше почув, що вийде гра про Gollum, мене охопило дивне, але дуже цікаве передчуття. Ну бо як? Гра за володарем перснів, але не про Арагорна, не про Фродо, навіть не про Гендальфа, а про оцього змученого зламаного створіння з двома особистостями. Це звучало дивно, але цікаво і водночас дуже ризиковано. Та я повірив, я реально повірив, що це буде щось нове, щось незвичне, що нам покажуть історію, якої ми ще не знали, дадуть зануритись у тіньові сторони Середзем'я, побачити Мордор очима того, хто жив у ньому. Що це буде гра про виживання, про вибір, про шизофренічний внутрішній конфлікт, словом, щось атмосферне. Але вийшло не щось, а Ніщо. Gollum виглядає як проект 2008 року, який намагались витягнути з архіву, швиденько підлатати і видати за новинку. Персонажі дерев'яні, анімації лялькові, Мордор виглядає як набір текстур з безкоштовного асет-паку. А сам Gollum – це взагалі окрема трагедія. Він не виглядає страшним чи жалюгідним, він просто неестетично недоліплений. Окей, візуал – це ще не все, є ж геймплей, але тут усе настільки банально і повторюване, що ти відчуваєш, гра зневажає твій час. Півгодини гри і ти вже все побачив, заліз, пройшов, сховався, заліз знову, ні механік, ні варіативності. Стелс, якщо це можна назвати стелсом, то він достатньо тугенький. Вороги настільки сліпі, що здавалося, їм просто лінь тебе ловити. А коли ти все ж хочеш ризикнути, стикаєшся з багами. Невидимі стіни, некоректні переходи між анімаціями, ідеально вирівняні платформи, з яких чомусь падаєш. Це не виклик, це набір технічних помилок, що маскується під ігрову складність. А тепер найцікавіше – реліз. В день виходу це технічний треш. Рейтинг на Metacritic найнижчий серед AAA геймів того року. У Steam оцінка вкрай негативно, і це ще м'яко сказано. У соцмережах меми, меми всюди. Вибачення студії, згенеровані нейромережею, тільки підлили масла у вогонь. Це ж Володар перснів, це ім'я, яке не можна ганьбити, це історія, яку мільйони фанатів знають на пам'ять. І якщо ти вже береш на себе таку відповідальність, то маєш або створити щось велике, або не братись взагалі. Розробники не просто зробили погану гру, вони зробили гру, яка принижує спадщину. Вона бездумна, вона беземоційна, вона технічно неякісна і найгірше, вона без поваги до гравця. Уяви собі, з такої ідеї можна було зробити глибоку психологічну пригоду, гру, де боротьба з собою важливіша за боротьбу з ворогами, де темрява Мордору – це не лише декорація, а частина внутрішнього пекла героя, де кожен вибір змінює тебе. Але замість цього ми отримали клона лоукост платформера з виглядом як гра для смартфонів. Знаєш, коли я згадую всі ці три гри, та й взагалі ігри, які провалилися, мені не хочеться просто сміятись з чужих провалів, бо в кожній з них було щось, що могло би спрацювати: ідея, потенціал, обіцянка. Але між зробити і зробити добре величезна прірва, і саме в ній, здається, і загубилися ці проекти. Месники мала все – героїв, бюджет, ім'я, але не мала душі. Concord мав ресурси Sony, але виявилася просто мильною бульбашкою без обличчя. А Gollum, ну він так і залишився десь в тінях Мордору. І, на жаль, не в атмосферному сенсі, а у сенсі краще б ми його не бачили. Ці провали – це не просто приклади, як не треба робити, це нагадування, що фанатів не купиш логотипом Marvel чи обіцянками нового досвіду. Ми хочемо грати в ігри, які зроблені з любов'ю, з ідеєю, з повагою. Тому наступного разу, коли хтось покаже трейлер і скаже «це буде вау», я, мабуть, уже не повірю одразу. Я згадаю цих трьох і зачекаю, подивлюсь, послухаю, а потім вже зроблю висновки. Бо хай це й боляче, але ці провали навчили нас головного. Без щирості в серці ніяка гра не злетить, навіть якщо в неї є костюм Тоні Старка.